Він сказав, коли ми проходили прощу через Іконівську лавру: "Сестро, підійди до ігумена отця Теодора, це мій товариш. Я дуже тебе прошу". В слові "товариш", "друг", це були для нього дуже, ці слова мали для нього дуже велике значення. І, напевно, це була не випадковість, бо Христос воскрес, раділи люди, а через 2 дні ми також раділи, а потім сумували, бо наш брат пішов. Тепер знову ж таки, моє серце радіє, душа тріпоче, бо наша церква поповнилася новим владикою, який, на мою думку, і на всіх на думку, є достойний і буде достойним владикою. А ми згадуємо отця Василя, бо проходить 40 днів з дня його смерті. Але випадковостей не буває. Напевно, так має бути. І тому прийміть від нашої родини цей невеличкий подарунок, бо те, що ви сьогодні зробили для всіх нас, це є дуже велике.